Всім привіт! Я вам дуже хочу показати, в якій красі я сьогодні знімаю відео. Ось. Дивіться. Тут дуже шумно, але я думаю, що ви мене будете дуже добре чути. Надіюсь. Як ви могли зрозуміти, чути мене жахливо, тому трошки я розкажу теорію з закадровим голосом. Техніка ДПДГ, або її ще називають МДР, це поперемінна перехресна стимуляція півкуль нашого мозку за допомогою рухів очей, аудіальних і тілесних стимуляцій. Можна дуже багато розповідати, як це працює з точки зору нейрофізіології, психофізіології, але в цьому немає великого сенсу. Я думаю, краще використовувати більш прагматичніший підхід, а не теоретичний. Бо якщо зараз ми почнемо поглиблюватися в процеси, що таке десенсибілізація, що таке адаптивна переробка інформації, це, по-перше, нам нічого не дасть, по-друге, це буде просто спекуляція, імітація під час практики, тому що ми будемо приймати очікування за дійсне. Зараз я вам ще один цікавий факт розповім, і ми починаємо переходити до практики. Під час сну, особливо в REM-фазі, REM-фаза – це фаза швидкого сну, коли ми вже бачимо сновидіння, мозк буде перепрацьовувати наш емоційний досвід. Коли у нас є якась травма, так, якась ситуація, яка нас гложить, мозок не справляється з цією обробкою інформації уві сні, тому ДПДГ, вона ніби замінює цю REM-фазу, так, і ми можемо цю обробку емоційну контролювати, так, у свідомому стані. Ця техніка може комбінувати в собі дихання, так, і якісь там тілесні похлопування, умовно, або аудіальні стимули там поєднувати з диханням. Щодо аудіальних, дуже цікаво, в Ютубі можна багато знайти відео з музикою МДР. Взагалі, техніка ДПДГ – це дуже доказова штука, яка вже затверджена і Всесвітньою організацією охорони здоров'я, і Американською асоціацією психіатрів. Вона дуже часто використовується при роботі з військовими для лікування ПТСР, також лікування тривожності та стресу. Тому дуже цікава штучка. Це було трошки з теорії. Зараз зробимо практику. Є багато варіантів, як це можна використовувати.
Ми розберемо як перший, так і другий варіант, який я для вас сьогодні підготувала. Перший варіант, я тут трошки мого конспекту. Перший варіант включає згадати якусь подію, так, якийсь конфлікт, який визвав негативні емоції, в яких ви досі застрягли. Ми цей досвід оцінюємо, так, від 1 до 10, де 1 – це нам все одно на цей досвід, так, на цю подію, а 10 – це нам максимально ця подія неприємна. Ми відчуваємо тривожність через це. Далі ми будемо підключати очі та дихання. Спочатку ми сідаємо з закритими очима, так, прокрутили цю всю ситуацію через себе, і потім починаємо водити очі вверх і робимо вдих. Потім очі вниз, видих, вверх, вдих, вниз, видих. 10 разів. Потім, коли ми це зробили, змінюємо траєкторію очей. Тепер вліво вдих, вправо видих, вліво вдих, вправо видих і так далі. І потім, коли ми це теж вже зробили, ми закриваємо очі, так, і фокусуємося на своєму тілі. Дуже цікавий факт в тому, що наші емоції зберігаються не лише в нашому мозку, так, вони ніби відпечатуються в нашому тілі у вигляді зажимів, блоків, сліпих зон. Що таке сліпа зона? Сліпа зона – це коли ми, наприклад, направляємо свою увагу на стопу, наприклад. <laughs> Направляємо на стопу, так, і там не можемо відчути свій мізинець. Так, це для нас сліпа зона, ми не можемо увагою цей мізинець пощупати ніби. Ось. І починаємо сканувати тіло. Починаємо з низу вгору. Відчуваємо свої пальці ніг, потім стопи, п'яти, ікроножні м'язи, коліна, стегна з усіх боків, таз, опору під тазом, низ живота, поперек.
Штука в тому, що те, що ти бачиш з землі, і те, що Ти сидиш, дуже важко окріпити
грудна клітка, ребра, верх спини,
Мені довелось навіть спеціальну штуку для
лопатки, ключиця,
показувати, але коротше, ну, тут же ж є два елементи: окріпити шию і підвести ноги.
плечі, плечова кістка,
У мене п'ятеро. Ноги важать, мені здається, більше, ніж тонну.
лікті, передпліччя,
У нього шия, ну, 3 кілометри вверх.
долоні, пальці рук.
І заставити цю масу м'язів округлитися, це не так то просто.
Піднімаємось на шию,
А після того, як ти заставляєш його округляти шию, проблема заставити його зловити задні ноги.
обличчя, маківка, потилиця.
Але з лікарем руху,
Трошки посидимо з закритими очима, так? І потім відкриваємо очі і знову згадуємо цю ситуацію, запитуємо себе, чи змінився наш стан в тілі, так?
є ще така штука, він потім, у мене потім виходить.
Чи змінилась ця оцінка шкали, так, яку ми робили спочатку, так? Чи став нижче бал у цієї ситуації? На це все треба звертати увагу.
Є така штука, називається
Другий варіант цієї техніки: ми будемо комбінувати тілесні відчуття з диханням. Дихання в цій техніці взагалі воно є ключовим. Що ми робимо? Ми згинаємо руки в ліктьовому суглобі, так, долоні дивляться вперед, лікті в сторону. Ми робимо вдих, згинаємо пальчики, робимо видих, розгинаємо, міняємо руку. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І так далі. Ви можете це робити в своєму темпі. Не обов'язково так швидко, як я зараз вам показую це робити. Це просто мій темп, мій ритм, тому він у кожного свій, тому краще спиратися на себе. Я думаю, вам ця інформація була дуже цікава. Я думаю, можливо, я вам допомогла з чимось. І коли там ви будете відчувати якусь там тривожність або ви будете в стані стресу, ви можете просто переключити увагу свою на тіло, так, на своє дихання і контролювати ситуацію, контролювати свої емоції. Ось. Тому всіх благ вам, всього хорошого, до побачення.